Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту SAT. Вам дається геометрична фігура, сказано, що ABCD і ADFG – це squares, тобто квадрати. Кожен має площу 3. При цьому DEF – трикутник, який є equilateral, це рівносторонній, тобто всі три сторони рівні. Далі line segments – це відрізки AD, CF і EH перетинаються в точці D. Далі, що з наступного дає нам площу зафарбованої ось цієї зони? Як це зробити дуже швидко? Дивіться, по факту, щоб знайти цю зону, нам треба від 3, тобто це площа ось цього квадрату, відняти площу minus, да, area ось цього трикутника AHD. Відповідно, як знайти площу цього трикутника? Ми бачимо, тут у нас прямокутний, да, трикутник, прямий кут. Згадуємо, площа прямокутного трикутника дорівнює 1 друга помножити на його катети, англійською ми їх називаємо legs. Тобто нам треба зрозуміти оці довжини. Бажано нам якось для чогось, нам вже дали ось цей трикутник, правильно? Якщо він рівносторонній, це означає, що всі кути всередині рівні. Сума всіх кутів 180 ділимо на 3, тобто кожен кут по 60. А тепер дивіться, H і E лежать на одній лінії. Ми це розуміємо з того, що нам сказали про перетин відрізків. Так, відповідно, це значить, що ось ця сума 60, ось цей кут 90 і ось цей дають нам в сумі 180 градусів. Відповідно, ось цей маленький кут D буде 180 мінус 90 мінус 60 дасть нам 30. А тепер дивіться, дивимось на ось цей квадрат. Вам вже написали, бачите, що сторона корінь з 3. Чому? Тому що площа квадрату 3, це значить, що його сторона, так, це буде корінь з 3. Відповідно, ось ця сторона корінь з 3. Вона лежить навпроти кута в 60 градусів. Згадуємо, в прямокутному трикутнику, якщо у нас 30, 60, ось такі відношення. Якщо сторона напроти 30х, гіпотенуза 2х, навпроти 60 корінь з 3х. Дивіться, у вас сторона навпроти 60, тобто корінь з 3 – це корінь з 3 іксів. Відповідно, ваш х1 ось тут, і ваша гіпотенуза 2. Значить, площа буде 1 друга на корінь з 3 на 1, тобто корінь з 3 на 2. Відповідно, нам підходить варіант B.